Що тобі прагне сказати Всесвіт? Давайте послухаємо його через карти. Всесвіт для вас що хоче сказати? Паж жезлів, да, йдуть якісь хороші, приємні новини. І взагалі це настрой такий на позитив. Ви маєте бути настроєні на позитив, слухати свою інтуїцію, вибирати те, що вам важливо в житті, відстоювати себе. Знаєте, Всесвіт говорить, що ви десь нащупали для себе такий свій вірний шлях, да, куди ви хочете рухатись. Ви маєте якусь таку свою думку на якісь, на якусь ситуацію, да, свій погляд. І тут Всесвіт каже, не бійся, відстоюй, слухай себе, слухай своє серце, свою інтуїцію. Не дай, щоб тебе збили. Да? Ти все правильно думаєш, да, це буде нелегко. Це буде нелегко. Щось прийдеться, можливо, принести в жертву. Але все одно не здавайся. Якісь зусилля будуть такі прикладені, я не знаю, ну такі багато, титанічні зусилля, але вони ведуть вас до перемоги. Ведуть до перемоги. Знаєте, Всесвіт каже, не здавайся. Якщо ти відчуваєш, куди тобі треба рухатись, іди до своєї цілі, ти обов'язково переможеш. І хай так і буде.